Усім привіт! У нас хороша новина. В Гандії біля моря буде будуватися новий будинок з новими квартирами, новобудови, які ви так любите і які ви чекали. Що хочу сказати про місце. Так? Ми маємо поруч спортивний комплекс, от там буквально зовсім трішки. Тут буде новобудова на цьому місці. Це буде чотирьохповерховий будинок. Ось, бачите, дуже гарна зона, я сам мешкаю неподалік. І от хочу вам показати, що є поруч. В тій стороні в нас вже море, є магазини, також маємо ось такий паркінг. Так, є поруч також безкоштовний паркінг. І зараз розкажу вам трішки про квартири, які тут будуть будуватися. Розповім більш детальніше. Ціни починатимуться від ста сімдесяти п'яти тисяч євро за дві спальні та два санвузли. Це квартири загальною площею дев'яносто метрів квадратних. Житлової буде сімдесят, ми матимемо тут невелику терасу. На даху також буде солярій і невеликий басейн. Хоча, в принципі, він не потрібен, тому що до моря зовсім близько. Будівництво зараз знаходиться в стадії отримання документів. Вони подали на дозвіл до міської ради, так, і зараз чекають відповідь. Це буде близько місяць-півтора і пізніше вісімнадцять місяців на будівництво. Тобто нам обіцяють близько двадцяти місяців вже до отримання ключів. Розповім, в чому перевага саме цієї новобудови. Це район Грао. Хто не знає, в нас Гандія поділяється на центр, Грао і також пляж. Це квартири, які знаходяться в пляжній зоні. Так от, Грао – це саме те, що вам потрібно, якщо ви хочете мати швидкий доступ до моря. Там буквально з цієї локації п'ятнадцять хвилин і ви вже знаходитеся на морі. І також хочу сказати, що дуже багато запитів на оренду і також на продаж в цій зоні, оскільки в Грао в цілому набагато менше квартир на оренду і на продаж, тому що центр міста він трішки більший, він такий історичний, там знаходяться більше квартир, хоч вони, як то кажуть, не зовсім в хорошому стані. Тому рекомендую обирати саме цю новобудову, оскільки ви за два роки сто відсотків ця квартира підніметься в ціні, і це дуже гарна перспектива на майбутнє. За більш детальною інформацією звертайтеся до нас, ми вам все розповімо.